Вітаю! Сьогодні поговоримо про введення, редагування та форматування тексту Microsoft Word. Отже, розглянемо основні правила введення тексту з клавіатури. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками крапка з комою, дві крапки, крапка, кома, знак оклику, знак запитання пропуск не ставиться. Пропуск вводиться після розділових знаків. Після відкриття і перед закриттям дужок та лапок пропуск також не ставиться. Дефіс у словах вводиться без пропусків. До і після тире вводяться пропуски. Для запобігання розриву між словами в кінці рядка слід вводити нерозривний пропуск. Для цього використовуємо комбінацію Ctrl-Shift плюс пропуск. Перехід на новий рядок відбувається автоматично. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Текстовий процесор Word під час введення тексту автоматично перевіряє правильність написання слів і слова з помилками підкреслює червоною хвилястою лінією. Для виправлення помилки відкрий контекстне меню цього слова. Для цього натисни правою кнопкою миші і вибери потрібну дію. Вибрати правильний варіант написання або пропустити, або ж додати до словника. Отже, редагування – це виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння символів, слів, абзаців, рядків тощо. Фрагмент тексту – це його частина. Слово, речення, кілька речень, абзац, кілька абзаців. При редагуванні тексту виникає потреба вирізати, копіювати або перенести на інше місце вибраний фрагмент тексту. Виконувати дії з фрагментом тексту можна лише після його виділення. Розглянемо способи виділення фрагментів тексту для редагування. Отже, якщо потрібно виділити будь-який елемент тексту, утримуємо кнопку миші та переміщуємо показчик курсору по тексту. Щоб виділити слово, можна двічі клацнути мишею по слову. Щоб виділити рядок тексту, клацнемо мишею на полі ліворуч від рядка. Кілька рядків. Переміщуємо вказівник миші, утримуючи кнопку миші по полю зліва від рядків. Щоб виділити речення, утримуючи Ctrl, клацаємо мишею на будь-якому символі цього речення. Щоб виділити абзац, тричі клацнемо мишею в межах абзацу. А щоб виділити увесь документ, тричі клацнемо мишею по лівому полю. Або ж використовуємо комбінацію клавіш Ctrl-A.
Далі розглянемо алгоритм копіювання або ж переміщення фрагменту тексту. Перший крок – ми маємо виділити фрагмент тексту. Далі вирізаємо або копіюємо. Наступний крок – установити курсор в те місце в документі, де має з'явитися копія. Четвертий крок – натиснути кнопку «Вставити». Тепер давайте поглянемо на способи виправлення помилок. Поглянемо в нашому реченні. Для скасування виділення клацніть поза виділеним фрагментом. Є три помилки. Для того, щоб видалити зайву літеру, ми можемо поставити курсор перед цією літерою та натиснути кнопку Delete. Для того, щоб ввести пропущену літеру, ми ставимо курсор на те місце, де має бути літера, та вводимо літеру Е. Для того, щоб замінити літеру, ставимо курсор після цієї літери, натискаємо кнопку Backspace та вводимо літеру L. Отже, в нас є два способи видалити літеру чи слово. Це натиснути Delete або натиснути Backspace. Отже, Delete видаляє символи, які знаходяться після курсора. Backspace видаляє символи, які знаходяться перед курсором. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.